Саме онлайн допоміг мені і допомагає створити той стиль життя, який зараз у мене є, приймати рішення, подорожувати, не прив'язуватись ні до яких політичних катаклізмів, змін, обставин, вимог. Це саме основне, свобода, друзі, це саме основне, коли ти не рухаєшся за вказівками якихось людей, які вирішують, чи вмирати тобі, чи подорожувати, чи виїздити. Це сама крута можливість, коли ти можеш керувати своїм життям, своїми подіями, усім і бути в безпеці зі своєю родиною. Такий це вид має, дивіться. Тому, якщо ти тренер і хочеш кардинально змінити своє життя, вийти на зовсім інший рівень прибутку саме через онлайн, бути вільним, не залежати від воєн, катаклізмів, інших подій, звертайся до мене, я тобі допоможу, підскажу, за яким планом рухатися, в яку сторону рухатися, поділюся своєю системою. Зрозумієш, що це крута можливість для кожного тренера отримати зовсім інший рівень життя і вийти на зовсім інший рівень свідомості в оточенні однодумців. Рухаємось далі.